Вітаю! Сьогодні поговоримо на непросту, але важливу тему. Чи правильно вважати пастора своїм покровом? Що це означає і що про це говорить Біблія? Можливо, ти чув таку фразу «Мій пастор – мій покров» або «Я під покровом свого пастора». Часто це звучить як вияв поваги, довіри, духовної підзвітності. Але давай глянемо глибше. У Біблії слово «покров» найчастіше використовується стосовно самого Бога. В 91-му псалмі написано: «Хто живе під покровом Всевишнього, той спочиватиме під тінню Всемогутнього. Я скажу про Господа, і Він мій притулок, і мій замок, моя фортеця, Бог мій, на нього я надіюсь». Псалом 119. «Ти мій покров і мій щит, я надію складав на Твоє слово». Це означає, що Бог – наш єдиний справжній духовний покров. Саме до Нього ми звертаємось у небезпеці, саме Його захист шукаємо, саме Він веде нас і зцілює нас. Але яке ж місце має пастор? Біблія вчить, що пастор – це пастор-опікун, слуга, наглядач за стадом Божим. 1 Петра 5:2-3. Написано: «Пасіть Боже стадо, яке у вас, доглядаючи його не з примусу, а добровільно, не заради брудного зиску, а ревно, не як ті, що панують над спадщиною Божою, а як приклад для стада». Пастор – це не посередник між тобою і Богом, не захисний купол, без якого ти нібито вразливий, це служитель, якому Бог доручив піклування про людей, навчати, заохочувати, наставляти, виправляти в любові. Але він не є твоїм духовним покровом у тому сенсі, в якому ним є Господь. Тільки Христос є єдиним посередником між Богом і людьми. 1 Тимофія 2:5. На жаль, іноді концепція покрову пастора стає інструментом контролю. Наприклад, не можеш приймати рішення без благословення пастора. Поза моїм покровом ти у небезпеці, ти не маєш права самостійно шукати Божу волю. Такі підходи не є біблійні. Вони формують залежність від людини, а не від Бога. Замість цього здорове вчення звучить так. Пастор – це подарунок від Бога для збудування церкви. Ми маємо шанувати, підтримувати і слухати духовних наставників, але ми не віддаємо їм свою волю, свій розум і свою відповідальність перед Богом. Якщо твій пастор любить Бога, вчить істину, живе прикладом, дякуй за нього, це благословення. Але пам'ятай, покров твого життя – Христос. Пастор не твій дах, а брат, що допомагає йти за Ісусом.